Винесене на розгляд засідання виконкому міськради питання про організацію роботи щодо соціального захисту дітей не втрачає своєї актуальності. В Кривому Розі напрацьована і діє система заходів, спрямованих на захист дітей першочергово пільгових категорій, а серед них більше двох тисяч неповнолітніх сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, майже дві з половиною тисячі з обмеженими фізичними можливостями, близько десяти тисяч дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, та ще понад дев'ятсот, котрі опинились у складних життєвих обставинах. Найперше, що відзначили фахівці – зменшення на тридцять відсотків сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування за останні п'ять років. Але залишається проблема влаштування у сім'ї дітей з інтернатних закладів з особливими потребами і старших тринадцяти років.
В місті вже є п'ятдесят три прийомні сім'ї, в яких виховуються дев'яносто дітей, та одинадцять будинків сімейного типу, в яких шістдесят шість таких дітей. Найбільше прийомних сімей функціонує в Жовтневому та Інгулецькому районах, а дитячих будинків сімейного типу на території Дзержинського району. Рішенням Криворізької міської ради затверджено програму підтримки багатодітних сімей та дітей пільгових категорій на дванадцять-п'ятнадцять роки, якою передбачено надання одноразової допомоги в розмірі тисячі гривень сім'ям та громадянам міста, які беруть на виховання дитину в прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу. В тринадцятому році отримали таку допомогу сімнадцять прийомних сімей.
Учасники засідання дізнались про міські програми підтримки багатодітних родин та дітей пільгових категорій. Йшлось про безоплатне лікування, забезпечення харчуванням ВІЛ-інфікованих немовлят, повне задоволення потреб у слухових апаратах дітей пільгових категорій, які мають вади слуху, а також про ремонти квартир для сиріт. А серед недоліків в роботі спеціалісти визначили недостатнє залучення широкого кола дітей до спортивно-масових заходів за місцем проживання. Ця проблема існує попри широку мережу спортивних дитячих закладів та майданчиків у місті. Водночас начальник управління освіти і науки повідомила, що під час обов'язкових медичних обстежень дітей шкільного віку з'ясували, що більша їх частина потребує допомоги медичних спеціалістів. Після тих, хто часто піддається гострим респіраторно-вірусним захворюванням, на другому місці діти з хворобами шлунково-кишкового тракту. Також йшлось про необхідність підвищеної уваги до учнів з особливими потребами.
Враховуючи зростання кількості дітей-інвалідів та дітей з різними вадами психофізичного розвитку, в місті протягом останніх двох років створено певний медико-соціально-педагогічний простір для вирішення проблем сімей, які виховують дітей з особливими потребами. Батькам було запропоновано обрати форму навчання для таких дітей. У результаті в п'ятдесяти п'яти дошкільних навчальних закладах відкрито двісті п'ять груп для трьох тисяч шістдесяти восьми дітей, які мають порушення психофізичного розвитку. У шести навчально-реабілітаційних центрах навчається сімсот двадцять одна дитина.
Міський голова, аналізуючи рішення, прийняті з питання соціального захисту дітей, нагадав, що під загрозою опинилось фінансування соціальних працівників.
Наші соціальні працівники в нашому міському центрі соціальних служб для сімей, дітей і молоді, вони з першого травня при- не, не будуть фінансуватися. І ми е, зараз стаємо перед дилемою, чи сто десять працівників звільняти, чи знаходити десь гроші, у когось за- забрати ці кошти, перекинути сюди, щоб ми могли е, не погіршити цю роботу, те, що розглядали. А в рішення я ще раз уважно подивився, такого немає. Я вважаю, що це треба доповнити.
На засіданні виконкому докладно розглянули ще два питання: про стан розрахунків споживачів міста за житлово-комунальні послуги та енергоносії та заходи щодо виконання в поточному році міського бюджету, економного і раціонального використання бюджетних коштів. Про них ми розповімо в інформаційній програмі «Місто» завтра.